Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Якщо у вашому місті немає такого магазину, не спішіть виходити, тому що цей товар можна замовити на їхньому сайті. Копілка дитяча 119 гривень. Копілка у формі ведмедика також 119. Коробка салфетниця. Великий плюс, що ось такі товари, вони йдуть одними серіями, тобто можна підібрати копілку, одіяло чи декор в одному стилі. Серветниця 169 гривень. Покривало дитяче. Розмір 70 на 100 см і ціна 119 гривень. Корзинка для зберігання. Можна речей, можна іграшок 209 гривень. Ось така скринька дерев'яна, також можна щось зберігати. Ціна 119 гривень. Подушка, це вже інша серія, розмір 40 на 40 см, 169. Комплект постільної білизни із такими ж принтами з ведмедиком 499 гривень. Простирадло на резинці. Корзинка текстильна для іграшок 129 гривень, діаметр 25 см, висота 30 см. Коробка для зберігання речей, яка складається компактно 30 на 30 розмір. Ціна 129 гривень. Ось така корзинка, я думаю, її можна навіть на стіну підвісити. Так, цінничок не її. Давайте пошукаємо разом із вами. Ціна 499 гривень. Квітковий декор, вже такий весняно-літній. Подушка 169 гривень, розмір 40 на 40 см. Велика косметичка із ручкою для легкого переносу 169 гривень. Рамка для фото 99 гривень з веселкою. В такому ж стилі є гачок 69 гривень. Складні корзинки для зберігання речей 119 гривень.
Подушка у формі полуниці 279 гривень. Плед із полуницями. Це те, про що я вам говорила, що можна зібрати в одному стилі. Плед 1,30 м на 1,60 м і коштує 219. Ось така коробка для косметичних серветок. Ціна 169 гривень. Такий матеріал, як екошкіра. Корзинка текстильна 279 гривень. Квіткова композиція для декорування приміщення. Ціна 129 гривень. Ось така підставка, ціна 279 гривень, вона є скляна. Свічка, до речі, дуже гарний аромат. Я почула спочатку запах, а потім побачила, що це свічка 129 гривень. Підставка для різноманітних дрібниць, така декоративна, у вигляді листка 129 гривень. Є в чорному кольорі, а є ось такий золотий варіант. Ціна золотого варіанту 129 гривень. Ваза для квітів у формі квітки. Ціна 69 гривень. Ось така ваза для квітів. Ціна 119 гривень. Свічка ароматизована. Тут я аромату не відчула, тому що вона закрита кришкою та плівкою. Ціна 279 гривень. Аромалампа в салатовому кольорі 129 гривень. Є ще в молочному кольорі. Наволочка на подушку розміром 40 на 40 см. Ціна 99 гривень. Є в сірому кольорі, є і з квітковими принтами, а є однотонні. Ось така молочна. Бачите, є дві: сіра і молочна однотонна, а є два варіанти із квітковими принтами. Декор для дому. Ось така гілочка квітів штучних. Ціна 99 гривень, висота 30 см. Етажерка металева. Ціна її 549 гривень, розмір 27 на 27 см квадратна і висотою 54. Ось така підставка, я вже бачу, як її можна поставити на ванну. Ціна її 599 гривень. І ось така полиця.
Коштує 499. Металева підвісна. Ціна 219 гривень. Ось така металева, я думаю, її можна навіть на двері прикріпити. Ціна 399 гривень. Ще є ось такий цікавий варіант, це теж полиця підвісна, 399 гривень. Ось такий варіант, це є декор, діаметр 23 см, ціна 99. Полиця 329 гривень, матеріал метал. Корзинки для зберігання та організації простору. Розмір 22 см на 15. Ціну не так легко знайти. Сховали її ось тут. Давайте глянемо, 99 гривень. Як ви бачите, є у декількох варіантах кольорів. Корзинка пластикова більшого розміру коштує 209 гривень, середнього розміру коштує 129. Ще є менший варіант, ось тут зверху. Ціна 99 гривень. Також є у трьох варіантах кольорів: світло-бежевий, сірий та чорний. Підставка 219 гривень, чорна із бамбуковими проділами. Крутила, вертіла, я думала, що це за девайс, а це підставка для канцелярії. Ціна 59 гривень. Килимок придверний. Ціна 169 гривень. Плед одіяло. Розмір 1,80 м на 2,20 м і ціна 549 гривень. В такому ж стилі є подушки декоративні, розмір 40 на 40 см. Ціна 169 гривень. Вазон декоративний штучний. Ціна 119. Килимок. Розмір 60 на 90, ціна 169 гривень. Ось такий варіант килимка. 60 на 90 і 399 гривень він коштує.
Вазон декоративний. Ціна 219. Підсвічник. Ціна 99 гривень. Вазон декоративний, ось такі білі квіти. Ціна 399 гривень. Ще одна чудова знахідка коштує 169 гривень. Це є салфетниця. Чудово впишеться в інтер'єр. Є ось така в чорному кольорі 169 гривень. Свічки ароматизовані 300 грамів із дерев'яною кришкою. Ціна 209. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що б із цього ви обрали. Дякую та до зустрічі!